Вихованці фольклорного ансамблю «Любисток» Шосткинського центру естетичного виховання довели, що справжні українські традиції не лише скарб, а й потужна зброя. Юні артисти під керівництвом Тетяни Стегайло вибороли перше місце на престижному міжнародному двотуровому конкурсі «Зірки Хортиці», а також здобули особливу відзнаку журі за збереження традицій. Дійство, яке відтворив «Любисток», називається «Ой трійця, зелен свято».
Ми зібрали цей матеріал, зразу скажу, що у наших селах, це Собічева, наше село, це Локотки. Там дійсно справляли саме трійцю. Наприклад, Собічева не було Купала як свята, а вони і всі ці робили, як на Купала, купальські обряди, вони робили на трійцю. Ось така цікавинка.
Пані Тетяна переконана, закохати сучасних дітей у старовинні пісні, які прийшли до нас через покоління, зовсім не складно.
Кажуть, що це генетичний код. Воно так і є, тому що вони з радістю будь-яку пісню, яку я показую, там ми записуємо по селах, до війни багато записували, то вони її просто підхоплюють. Ну, до речі, вони всі вже пройшли через багато років, і тому залишились тільки ті, що дійсно народні, що вони співаються, як то кажуть, ну, на раз. Тобто ти почув і тут же заспівав, ти почув і тут же заспівав і затанцював. Ну, вони прості, але вони дуже класні, вони дуже сучасні.
Самі учасники ансамблю із захопленням розповідають про свої ролі у дійстві, демонструючи глибоке розуміння традицій.
Ми представляли дійство Тройця, і в нашому дійстві ми показували багато різних обрядів, наприклад, як завивання вінків.
Ми показували також ще один обряд – це обряд пускання вінків на воду та ворожіння на суженого.
Якщо вінок пливе далі, то дівчина виходить заміж в іншому селі.
А якщо вінок крутиться на місці, то дівчина буде моя.
Особлива відзнака журі за збереження традицій набуває нового сенсу в умовах повномасштабної війни. Тетяна Стегайло наголошує, що їхня творчість – це частина спільної боротьби.
Я дітям завжди кажу, що наші хлопці в окопах, на передовій, за територіальну цілісність України, а також за нашу мову і за нашу культуру, за наші пісні, за наші традиції. Тому як не нам зберегти це і донести до наступних поколінь? Це справді так. І вони це розуміють дуже.
Діти «Любистка» повністю розділяють цю місію. Софія Семеняко, яка планує і надалі займатися народним співом, бачить у цьому своє покликання.
Для мене співати пісні дуже подобається, можливо, навіть моя місія, тому що моя і бабуся, і мама співала, і прабабуся, і, можливо, прапрабабуся. І тому це моє, можливо, навіть покликання, тому що я люблю співати, і в мене навіть такий, спеціальний голос, такий народний.
Інша учасниця Богдана Пакало, яка має досвід багатьох перемог, резюмує значення їхньої роботи.
Для мене співати автентичні пісні – це, по-перше, гордість, тому що у нас дуже багата культура українська, яку ми зараз захищаємо, боремося І наші захисники зараз борються на фронті, а ми боремося на культурному фронті, прославляємо українське.
Перемога на зірках Хортиці – це не лише особисте досягнення юних шосткинців, а й потужне нагадування. Поки лунають українські пісні, записані у поліських селах, культурний код нації незламний.